Ну, ти себе відчуваєш от таким мішком, таким мішком, а коли зустрічаєшся, зустрічаєшся з військовим, це якась металева така конструкція. Вони абсолютно, абсолютно такі сконцентровані, абсолютно єдині, монолітні всередині. Всі концерти, які зараз відбуваються, вони всі благодійні. За рік ми зібрали вже більше мільйона євро. Треба робити хороші події. Я хотів би, може бути, там з паном послом підняти ці питання і все ж таки в Польщі гідно представити українську культуру. Гідно. Ну, я з паном Володимиром давно знайомий, а з пані Оленою вона, з одного боку, вона лишила отаку, ну, таку простоту і щирість спілкування, а з іншого боку, з іншого боку, ти відчуваєш, що це леді. Ну, наша війна б'є всі рекорди утримання уваги суспільства світового. І коли цю перемогу оголосять, треба буде просто видихнути і просто сісти десь на природі і просто подивитися на горизонт. І от я, напевно, буду цим займатися.
Напередодні інтерв'ю з U A двадцять чотири крапка T V Олег Скрипка зустрівся з послом України в Польщі Василем Зваричем.
З паном Василем ми по душах поговорили. Зустріч була коротка, тепла, чайок попили. Я бачу, що дуже хороша, хороша така іде еволюція. От, вони дійсно з душею займаються. І як вони розказували, як вони приймали, приймали людей, переселенців, і Польща прийняла, ну, саме найбільший удар, це безумовно.
Артист зізнається, що на зустрічі з паном послом піднімали, зокрема, питання культури.
Треба відкривати культурний фронт, і е, наскільки це важливо, і наскільки там, там питання вони не вирішені, не вирішені, мало хто усвідомлює в Україні, мало хто не усвідомлює, і наскільки це ефективна зброя. Але вона як, це як ліки в аюрведі, вона накопичується. Це треба роками, десятиліттями працювати, і тоді буде, буде певний ефект.
Півроку тому наша команда бачилась з Олегом Скрипкою на благодійному концерті Life Will Win.
І що на сьогоднішній день актуально, актуально, це треба буде зайнятися якістю української пісні. Так, ми зараз боремося за україномовний простір, ми його виборюємо. А що на цьому просторі? Що там зараз? Ті, е, оці всі, яка разниця, яка разниця, і не все так однозначно, вони зараз продукують патріотичний контент.
А, ну, а по суті, по суті, по мотивації воно ж не помінялося нічого. Тобто, от, і, а це дуже важливо, воно все одно читається. І тому, тому треба, треба робити хороші події. Я хотів би, може бути, там з паном послом підняти ці питання і все ж таки в Польщі гідно представити українську культуру. Гідно. Тому що, ну, я там був в Польщі, нас запрошують в різні ресторани. І ресторан, ну, це така справа, ти їси українську кухню, і там грає українська музика, і що там грається? І там от я був в трьох закладах, і тільки в одному там, там реально я міг би підписатися під тим, що, що я, оце Україна, а те, що у вас тут грається, я, я, я не знаю, що це. Мені соромно перед, перед поляками, що вони там це чують.
Цього разу артист приїхав до Варшави, аби підтримати вимушених переселенців з України та знов виступити на благодійному концерті.
Всі концерти, які зараз відбуваються, вони всі благодійні, без винятку. Єдине, що є концерти, які в Україні відбуваються, і є концерти, які відбуваються в військових частинах чи в госпіталях. Є концерти, які в Європі. В Європі на сьогоднішній день більше концертів все ж таки. От, але ефективність дос-, досить висока. Ми на концертах проводимо аукціони. За рік ми зібрали вже більше мільйона євро. Ми е, різним відправляємо. Наприклад, от конкретно зараз, зараз ми збираємо таке є місто, місто добра е, під Чернівцями. Це наші партнери, там, там діти, які лишилися без батьків, зовсім маленькі, з Маріуполя, з Херсонщини. І на, на полк Азов ми зараз збираємо. Ну, тобто я з ними там співпрацював, колись ми там їм е, допомагали позашляховики е, знаходити. От, і зараз ми теж там до них підключилися. Раніше ми їздили по Канаді, то там організатори самі збирають, у них там свої фонди, там для дев'яносто третьої бригади, Холодний Яр, який зараз от цю таку Холодний Яр, який робить гарячу роботу зараз під Бахмутом.
Музикант часто виступає для наших захисників і зауважив, що їхні музичні смаки різняться.
Якщо це люди, які, ну, слухають рок-музику, вони знають, знають музику ВВ, мій репертуар, то вони такі ракешні, ракешні пісні, там, як «Полонина», чи «Очіосан», наприклад, чи там «Зродились ми», це марш нової армії. Вони просять такий рок. А якщо хлопці там не дуже там сильно були там, в репертуарі моєму, то пісні про Галю такі веселі. І е, що я помітив, вояки, вояки їм більше з усього заходять такі дуже веселі, бадьорі пісні, дуже, дуже класно заходять. Такі ритмовані. І з самого першого, ну це ще з чотирнадцятого року, це я вже знаю, що абсолютно їм не потрібні якісь тужливі, оці всі ой, там, ой, там, оце все ой-ой-ой, ой-ой-ой, там, там такого цього немає. Це, і вони кажуть, ви там це плачете собі там десь. От, а нам тут на фронті нам треба От, і, ну, запал, треба запал, тому що, <clears throat> скільки я бачив, наші, наші вояки, вони, вони з азартом воюють, вони з вогником воюють. От, і цей вогник є, і там його треба підігрівати такими піснями.
Адже українські воїни налаштовані лише на перемогу.
Ми, коли так мислимо, як сприймають реальність наші, наші бойовики, наші вояки, ми по собі міркуємо, тому що ми знаходимося в безпеці, відносній чи в абсолютній безпеці. І у нас багато внутрішньої метушні. І якщо вояки наші пішли на фронт, вони зробили цей вибір, і для них це вже питання, питання бути в небезпеці чи не бути, воно знято. Вони приймають реальність смерті, вони бачать смерті своїх побратимів, і вони готові це прийняти. І от внутрішньої метушні в них, в них немає. І, і тому, тому вони е, розуміють, розуміють, що е, перемога залежить тільки від них, від їх внутрішнього переконання.
Артист зізнається, за рік війни почав ще більше цінувати спілкування зі своїми людьми.
От коли ми, я зустрічаюсь, зустрічаюсь з вояком, я розумію, що я, от це, знаєте, є такі крісла, там, де такі кульки, кульки набираються із поролона. Не з поролона, це, як воно називається? Пінопласт. З пінопла, да, пінопластові кульки, і вона та, отака штука, вона так, ти як не сядеш, вона там розвалюється. І от, ну, ти себе відчуваєш от таким мішком, таким мішком, а коли зустрічаєшся, зустрічаєшся з військовим, це якась металева така конструкція. Отак, отак. І ти розумієш от різницю. Вони абсолютно, абсолютно такі сконцентровані, абсолютно єдині, монолітні всередині. І це, це дуже лікувально зустрічатися з нашими вояками, спілкуватися. Вони абсолютно переконані в перемозі, вони переконані йти до кінця, до кінця, до кінця. І в них неперевершене почуття гумору, от просто тонке почуття гумору. І люди абсолютно позитивні, абсолютно позитивні. І е, там буде е, єдина величезна проблема, ну, яку треба нам вже зараз мислити, і, і її треба цю, це вирішувати, вирішувати цю проблему. Треба цих хлопців буде адаптувати під мирне суспільство. Тобто їм треба терміново всім знаходити робочі місця, тому що вони всі повернуться з фронту, в них не буде роботи.
І, і вони не так, як ми, тобто вони на фронті адаптовані, вони не, не адаптовані під наше мирне суспільство. Тим паче вони пішли на фронт з одного суспільства, повернуться в інше суспільство.
Музикант наближає перемогу на своєму культурному фронті, виступає на світових сценах та збирає кошти на підтримку України. У вересні в рамках візиту до США Олег Скрипка був запрошений на презентацію благодійної платформи Олени Зеленської.
Мої цінності, вони не змінилися е, якісно. Кількісно, звичайно. Тобто цінність, цінність життя, цінність спілкування з людьми, ти з людиною спілкуєшся, і особливо це там такі знайомі, які на фронті, які волонтерять і тому подібне в Україні. Ти знаєш, що людина може не повернутися з чергової волонтерської поїздки. От і такий людський фактор, він став дуже-дуже дуже цінний.
Також ми не могли не запитати, як давно співак знайомий з першою леді та президентом України.
Ну, я з паном Володимиром давно знайомий, тому що, ну, з самого початку, там, як квартал почав активно працювати, ми були на одній сцені дуже часто, дуже часто. Коли він став президентом, я один раз тільки з ним зустрівся, там одна подія була в Києві на День Незалежності. А з пані Оленою вона, вона просто, е, от, до речі, до нашого президента такий плюсик. От я скажу, що е, ми, ну, в турах їздили дуже часто, і Олена з ним дуже, ну, часто вона була, вона часто їздила. І ми таким чином, чином спілкувалися. Ну, це було як дружина, шоумена, ну, от, небагатослівна. І я так більш-менш з нею поспілкувався оце в Штатах, в Штатах. І е, хороший рівень англійської мови, і, ну, нема гонору, нема, нема якоїсь такої, такої зверхності. З одного боку, вона лишила отаку, ну, таку простоту і щирість спілкування, а з іншого боку, з іншого боку, ти відчуваєш, що це леді. Ну, вона вже так має таку посаду, і вона дійсно леді, вона так же спілкується, ну, так шляхетно, скажімо так. От і це, я люблю, я люблю шляхетні такі всякі штучки. Мені такий образ дуже подобається. Перша леді України.
Артист багато спілкується з дипломатичними представниками різних країн і запевняє, ми не одні, світ продовжує нас підтримувати.
Ну, наша війна б'є всі рекорди, і, і печальні рекорди, і такі рекорди, як, ну, утримання уваги суспільства світового. Теж я думав, ну, війна почнеться, три-чотири місяці до літа точно згасне зацікавленість суспільства, і потім ми не зможемо отримати допомогу на тому рівні, як нам потрібно.
А увага суспільства, суспільства висока до сих пір. Війну в Україні якось світ сприйняв персонально. Персонально. Це якби внутрішня війна в кожній країні, в кожній, в кожній людині всередині. Тобто усвідомити, хто ми є і які наші цінності на сьогоднішній день є. І такі далекі країни, Канада, Америка, на персональному рівні люди дуже включені, дуже включені. Я причому був здивований, наприклад, от мексиканці. Хоча, ну, американці за нас топлять, мексиканці не дуже там з Америкою в них, але вони, мексиканці, реально, от вони на стороні, на стороні, на стороні України, от вони включилися. Хоча оця Латинська Америка, вона завжди така була якось прокомуністична, там і така, ні, от латиноси вони за нас. Бразильці от як включилися за нас. <clears throat> От не дуже виказують іспанці, вони так не, не дуже афішують, але іспанці на побутовому рівні, вони, вони дуже-дуже топлять за Україну. І я в Іспанії проїхався з невеличким туром, от там якось всі волонтерські центри українські об'єдналися з урядовими організаціями Іспанії, і вони зібрали більше мільярда євро за, за рік. Ні, це ще, це ще було, це ще було там ближче до, до осени. Зараз вже більше. Вони збира-, ну, вони просто збирають шалені кошти. І вони не афішують. Просто йдуть там, ну, просто там потягами йдуть, чи там літаками. Йде допомога, і вони там сильно, сильно не афішують. А такі країни, які поряд з нами, ну, як Угорщина, наприклад, Австрія, ну, там, там не так все просто. Є люди, які нам співчувають, от на побутовому рівні, а на рівні держави так. Тому це тут не відстань, а відстань сердець, я думаю, більше за всього.
А вже ж, найбільшу підтримку Україна отримала від Польщі. Ця країна відкрила двері мільйонам наших співвітчизників. Частина з них живе в центрі гуманітарної допомоги на Модлінській. Саме там ми й зустрілися зі співаком. Фронтмен гурту ВВ спілкується з матерями та дітьми, які змушені були покинути свої домівки через вторгнення Росії в Україну, і підтримав наших співвітчизників.
Люди відчувають, що вони <clears throat> мають увагу суспільства, увагу держави, увагу відомих людей. А увага для чого потрібна? Щоб люди були, були сильні всередині, щоб вони могли робити свою справу. Тобто, тому що я переконаний, що переселенці, вони також роблять дуже багато корисних речей для України і для фронту в тому числі.
Артист переконаний, разом ми крок за кроком наближаємо нашу перемогу.
Ця перемога буде здобуватися там такими кроками, маленькими і великими кроками. Будуть хороші новини, і будуть знову тут от така, як на сьогоднішній день затяжний такий якийсь етап, який нас вимотує дуже сильно. І ми будемо дуже сильно змучені. Будемо дуже змучені. І коли цю перемогу оголосять, Треба буде просто видихнути і просто сісти десь на природі і просто подивитися на горизонт. І от я, напевно, буду цим займатися. Просто подивлюсь на горизонт, зустріти нову реальність вже поза війною. Оскільки ми вже в війні знаходимося, ми вже до цієї, до цієї тяжкої реальності ми вже звикли. От, і треба буде це все видихнути, помедитувати. От, і, скоріше за всього, я оголошу якусь медитацію. О, я так, в мене там є курс медитативних практик, і я ці, мабуть, проведу якусь медитацію. Так, зустріч з новою, з новою реальністю.